Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Світлофор ю а. Сьогодні у нас виходить чергове відео із рубрики по вивченню правил дорожнього руху України. Це є повноцінний відеокурс, де ми з вами розглядаємо всі теми, всі пункти по порядочку з моїми детальними поясненнями. Я надіюся, що такий детальний розбір дозволяє вам якісно підготуватися до складання іспиту у сервісному центрі, скласти іспит з першого разу і отримати посвідчення водія. Але також дуже важливо, щоб і з вашої сторони також була підтримка, тому що дуже важлива кожна ваша отака українська красива вподобайка, коментар, який ви напишете, чи сподобалося вам вивчати разом з нами правила дорожнього руху. Саме такі ваші дії і старання допомагають розвивати дану рубрику і допомагають розвиватися каналу, щоб наші відео завжди займали вищі місця у списку YouTube, щоб наші учні і водії-початківці мали доступ до якісного українського контенту і таким чином ми один одному допомагали. Я вам якісні знання і пояснення, а ви підтримуєте ось такими своїми стараннями. Також хотів би нагадати, що на YouTube-каналі є більший функціонал, більший преміальний доступ для наших спонсорів, ті, які донатять на розвиток каналу Світлофор ю а. Більш детальніше про рівні спонсорства я залишу інформацію в описі під відео. Ось хотів би коротенько сказати, що є, припустимо, повноцінний відеокурс по офіційно затверджених тестах, там, де я детально також по кожній темі, по кожному запитанню даю детальні пояснення. Це саме ті тести офіційні, які будуть на іспиті в сервісному центрі. Тому, коли ви донатите, ви з однієї сторони і підтримуєте розвиток каналу, і з другої сторони отримуєте ось такий преміальний доступ. Тому дякую також всім, хто долучилися і долучаєтеся от в такій формі підтримки. Ну а ми з вами приступаємо до сьогоднішньої теми. Це є, ще раз повторюсь, вісімнадцята тема – проїзд пішохідних переходів і зупинок транспортних засобів. В першому пункті у нас наведена наступна інформація, що водій транспортного засобу, що наближається до нерегульованого пішохідного переходу, на якому перебувають пішоходи, повинен зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Отже, знову ж таки, якщо у нас є регульовані пішохідні переходи, то там, звичайно, що ми заздалегідь будемо проінформовані сигналом світлофора. А от якщо є нерегульовані пішохідні переходи, тут ми вже повинні аналізувати, чи наближається до пішохідного переходу пішохід, чи не наближається. І ось досить часто такі випадки у нас є проблемними, тому що багато є порушників на дорозі, які паркуються, залишають автомобілі дуже близько до пішохідного переходу. Ми з вами в темі зупинка-стоянка будемо розглядати, що ближче десяти метрів до пішохідного переходу залишати, паркувати транспортні засоби не можна. Чому? Тому що такі дії водіїв обмежують нам оглядовість, і ми не можемо завчасно вжити заходів. Ми не бачимо, чи наближається пішохід до переходу чи ні. Тому, якщо у нас немає ось таких порушників, то ми заздалегідь можемо оцінити цю ситуацію. І якщо ми бачимо, що наближається пішохід, звичайно, що зменшуємо швидкість і повинні бути готові зупинитися, щоб надати йому перевагу у русі. Наступний, другий пункт. На регульованих пішохідних переходах і перехрестях при сигналі світлофора чи регулювальника, що дозволяє рух транспортним засобам, водій повинен дати дорогу пішоходам, які закінчують перехід проїзної частини відповідного напрямку руху і для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Досить часто буває так, що пішохід виходив на зелений сигнал світлофора, але коли він знаходився на проїзній частині, сигнали помінялися і він вже там завершує рух на червоний сигнал. Тому вже не подавайте йому звуковий сигнал, не сигнальте, не підганяйте його, нехай він вже безпечно доперейде, і ви собі потім проїдете, щоб не створювати ніякої аварійної ситуації. Наступний, третій пункт. Проїжджаючи повз пішоходів, які не встигли закінчити перехід проїзної частини і вимушено перебувають на острівці безпеки або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, водії повинні дотримуватися безпечного інтервалу. Отже, ви знаєте, що острівці безпеки вони бувають різні по конструкції, вони можуть бути виконані як в вигляді розмітки просто на проїзній частині, можуть бути припідняті на спеціальних ось таких тротуарах з бордюрним каменем по краях. Так? Тому, знову ж таки, острівці безпеки вони бувають різної конструкції і досить часто острівці безпеки, ви самі бачили, вони такі широкі посередині дороги і можуть частково з'їдати одну і іншу смуги руху з обох сторін. Ну і досить часто також можуть бути таблички, які попереджають, що попереду є перешкода, острівець безпеки, і щоб ми його об'їжджали з правого боку, дуже близько не прижималися до них, дотримувалися безпечного інтервалу. В тестах також є таке запитання, ось воно просить, щоб водії дотримувалися безпечного інтервалу, щоб уникнути наїзду на пішоходів. Тому не забуваємо про дотримання безпечного інтервалу. Наступне, якщо перед нерегульованим пішохідним переходом зменшує швидкість чи зупинився транспортний засіб, водії інших транспортних засобів, що рухаються по сусідніх смугах, повинні зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися і можуть продовжити рух лише переконавшись, що на пішохідному переході немає пішоходів, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Отже, знову ж таки, якщо у нас є декілька смуг руху в одному напрямку, і ви бачите, що по паралельних смугах руху також автомобілі, які їдуть попереду вас, розпочинають зупин... ну, починають зменшувати швидкість, зупинятися, то логічно, що чогось вони зупиняються. Так? Напевно, що вони пропускають пішоходів, і ви також повинні зразу ж вживати заходів, зменшити швидкість і на невеличкій швидкості під'їжджати до пішохідного переходу. І от знову ж таки повертаємося до тієї проблеми, якщо у нас припаркований весь правий ряд.
От в таких випадках, коли ви, припустимо, є тільки дві смуги руху, а ви рухаєтеся в лівій смузі руху. І от якщо у нас запаркований весь правий ряд, ви знову ж таки будете мати обмежену оглядовість, якщо є водії-порушники, які зупинилися перед пішохідним переходом. Тому я завжди наголошую учням, що завжди старайтеся зменшувати швидкість, тому що там пішоходів може і не бути, але ви зі своєї сторони, як водії, повинні перестрахуватися, щоб уникнути аварійної ситуації, коли пішохід із автомобіля вийде, а ви можете не встигнути зреагувати. Тому е, ми знаємо, що в населених пунктах швидкість дозволена максимальна п'ятдесят кілометрів за годину, але це ще не означає, що от в таких випадках вона може бути безпечною. Тому я особисто навіть в таких випадках навіть зменшую швидкість, рухаюся зменшую там сорок або тридцять, якщо я бачу, що автомобілі мені обмежують оглядовість. Тобто лишній раз перестрахуватися не буде зайвим. Наступне, п'ятий пункт. У будь-якому місці водій повинен пропустити пішоходів з порушенням зору, які подають сигнал тростиною білого кольору, спрямованою вперед. Тобто тут мова йде про е, людей з проблемами зору, так, які е, не можуть побачити, в якому місці там перейти. Ну і знову ж таки, пункт є прописаний, я завжди даю такі додаткові рекомендації, що якщо ви бачите, що є дійсності людина, ось, е, сліпий е, пішохід, то краще все-таки зупинитися і або підсказати йому, скільки там ще метрів пройти вперед до пішохідного переходу, або вже хоча б допомогти йому перейти. Просто зупинитися, мені здається, це не варіант. Хоча так от у нас прописано в правилах дорожнього руху. Наступний, шостий пункт. Забороняється в'їжджати на пішохідний перехід, якщо за ним утворився затор, який змусить водія зупинитися на цьому переході. Ми з вами подібні ситуації будемо розглядати і в темах, там, де є проїзд перехрестя, і там, де є у нас залізничний переїзд. У всіх цих випадках у нас чітко прописано, що якщо за перехрестям у нас є затор, у нас світиться, припустимо, зелений сигнал світлофора, але ми бачимо, що за перехрестям для нас немає місця, куди проїхати і там от е, зупинитися. Така сама ситуація з залізничним переїздом. Навіть якщо на залізничному переїзді рух дозволений, а за залізничним переїздом місця для нас немає, ми стоїмо перед залізничним переїздом, і така сама ситуація і перед перехрестям стоїмо. Тому що досить часто е, водії кажуть, так от нам ззаді сигналять, ось підганяють нас, щоб ми їхали. Ті, що сигналять позаду, це їхні проблеми. Ви завжди приймаєте рішення. Тобто, якщо ви виїдете на перехрестя, там затор, і ви заблокуєте рух, це буде ваше рішення і ваше порушення. Тому така сама ситуація у нас із пішохідними переходами. Якщо ви бачите, що для вас зелений сигнал світлофора, але за пішохідним переходом у вас немає місця, куди проїхати, стоїмо, чекаємо перед пішохідним переходом на зелений сигнал світлофора. Я завжди кажу учням, що два метри там по ширині, скільки той є пішохідний перехід, вони вас не врятують, ви від того швидше не приїдете. А перешкоди потім для пішоходів ви створити можете, тому що сигнал зміниться, їм буде дозволений перехід, а ви їм просто заблокуєте рух, будете стояти посередині пішохідного переходу. Тому не виїжджайте, якщо бачите, що за пішохідним переходом є затор. Наступне, сьомий пункт. Водії повинні зупинитися перед пішохідним переходом на сигнал. Ось, як, якщо надійшла вимога від членів шкільного патруля, загону юних інспекторів руху, які відповідним чином екіпіровані, або осіб, що супроводжують групи дітей, і дати ми повинні дорогу дітям, які переходять проїзну частину дороги. Звичайно, що, що спочатку на проїзну частину будуть виходити супроводжуючі, так, зупиняти потік транспортних засобів, і потім, лише переконавшись в безпеці, буде дозволено вихід дітей на проїзну частину, ну, щоб перейти через пішохідний перехід. Наступний, восьмий пункт. Водій транспортного засобу повинен зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, які йдуть з боку відчинених дверей до трамвая, що стоїть на зупинці, якщо посадка чи висадка проводиться з проїзної частини чи посадкового майданчика, розміщеного на ній. І продовжувати рух дозволяється лише тоді, коли пішоходи залишать проїзну частину і в трамваї зачиняться двері. Отже, друзі, якщо ми їдемо по дорозі і бачимо, що посередині дороги зліва від нас є трамвайні колії, і там поруч біля нас чи попереду нас рухається трамвай, старайтеся завжди оцінювати ситуацію попереду. Тобто гляньте, чи там попереду немає ніяких зупинок для е, трамваїв, тому що, скоріш за все, з великою ймовірністю е, потрібно буде зупинятися, тому що трамвай е, там буде виконувати зупинку і вам також потрібно буде зупинятися. Де ми повинні зупинятися? Отже, коли ми під'їжджаємо до зупинки для трамваїв, е, досить часто перед е, цією зупинкою є жовта зигзагоподібна лінія, це така ніби як стоп-лінія перед трамвайною зупинкою, де ми з вами будемо зупинятися. Якщо її немає, то тоді вже там не доїжджаємо там на рівні останнього вагону трамвая, так, не доїжджаємо там метр чи два, вже правилами дорожнього руху це не настільки регламентовано. От, якщо є розмітка, то краще буде зорієнтуватися. Тому зупиняємося і чекаємо, поки всі пасажири покинуть проїзну частину, і саме важливе – це двері трамвая зачиняться. Тому що досить бувають багато випадків, що ніби нікого немає на проїзній частині, водій думає, та в принципі я можу продовжувати рух, нікого ж немає. Двері трамвая відчинені, хтось згадав, що йому потрібно виходити або проспав свою зупинку, в останню секунду е, вискакує з дверей і прямо на проїзну частину під колеса. Тому обов'язковою також умовою дочекайтеся, що двері трамвая зачиняться і лише аж тоді можна продовжувати рух.
Наступний пункт, дев'ятий. Наближаючись до транспортного засобу з розпізнавальним знаком «Діти», що зупинився з увімкненим проблисковими маячками оранжевого кольору та аварійною світловою сигналізацією, водії транспортних засобів, що рухаються по суміжній смузі, повинні зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб уникнути наїзду на дітей. Для цього і вмикається аварійна світлова сигналізація на даних транспортних засобах, щоб привернути увагу інших учасників дорожнього руху. Ну і якщо ви бачите табличку «Діти» на автобусі, так, чи на інших е, такого, такого типу транспортних засобах, ви зразу повинні розуміти, що діти можуть і не знати правил дорожнього руху, і досить часто вони можуть бути неконтрольовані. Звичайно, що ось є там наставники групи, керівники групи, але старайтеся, щоб ось зменшувати швидкість, бо якщо дитина обходить позаду транспортний засіб, то ви її зможете побачити заздалегідь. А от більш проблематичною ситуацією є, коли дитина спереду виходить перед автобусом, тобто одразу ж виходить на проїзну частину під колеса. Тому в будь-якому випадку зменшуйте швидкість, щоб уникнути наїзду на е, дітей. Друзі, ось така в нас сьогодні була вісімнадцята тема. Я надіюся, що вам, як завжди, було цікаво разом з нами вивчати правила дорожнього руху. Не забудьте поставити ось таку класнючу українську вподобайку, напишіть коментар в підтримку і чи сподобалося вам разом з нами навчатися. Ну і також не забудьте поширити це відео в соціальних мережах, щоб ваші друзі, які навчаються в автошколах, або водії, які хочуть повторити правила дорожнього руху, мали доступ до якісного українського контенту.